Вітаємо на каналі Історія України. У цьому відео ви маєте змогу дізнатися більше про офіційну й альтернативні версії обставин загибелі Чорновола. Ми розповімо вам про обставини Д Т П і про те, як проходило слідство. Ніч на двадцять п'яте березня дев'яносто дев'ятого року. Автомобіль марки «Тойота» з трьома пасажирами рухався по трасі Бориспіль-Золотоноша. Неочікувано посеред траси розвернулася вантажівка КАМАЗ. Відбулося зіткнення, два пасажири «Тойота Королла» загинули на місці. Третій був госпіталізований. Невдовзі вся Україна дізналася, що одним із пасажирів був лідер Народного руху України і основний суперник Леоніда Кучми на президентських виборах В'ячеслав Чорновіл. З ним також загинув його водій Євген Павлов. Прес-секретар лідера ен ер у Дмитро Пономарчук був госпіталізований з важкими травмами. Представники ен ер у з самого початку вважали, що цю Д Т П підлаштувала влада, щоб ліквідувати В'ячеслава Чорновола. Версія слідства. Ще до закінчення експертизи двадцять шостого березня Юрій Кравченко заявив у ЗМІ, що єдина версія, яка опрацьовується слідством – випадкове Д Т П. Проте до цієї версії є дуже багато питань. Чому вантажівка почала розвертатися посеред дороги? То чому водій вантажівки не побачив позаду себе машини Чорновола? Чому не спрацювали подушки безпеки в автомобілі Чорновола? Чому в матеріалах справи вказували різну кількість цих подушок? То умов, за якими вони можуть спрацювати? Чому експерти не бачили фото та відео, а судили з письмового опису Д Т П? Чому свідчення пасажирів КамАЗа і водія відрізняються? Чому пасажир КамАЗа, який перший підійшов до машини Чорновола, невдовзі несподівано помер? Чому два свідки заявили, що водій КамАЗа підійшов до них збоку через деякий час, а не був на місці відразу? Чому понівечене авто знищили ще до кінця розслідування, а слідство ґрунтувалося на відредагованій копії? Чому Володимир Куделя, водій КамАЗа, був визнаний винним у скоєнні Д Т П з тяжкими наслідками, але потім амністований? І найголовніше питання – чому тогочасний міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко категорично відмовлявся розглядати версію про умисне вбивство? Слідство проводило багато експертиз, пов'язаних з обставинами смерті В'ячеслава Чорновола. Офіційна версія слідства так і не змінилася. Загибель унаслідок травм, отриманих у Д Т П. Щоб знайти правду, у дві тисячі одинадцятому році була проведена ексгумація тіла, ось як описав її син В'ячеслава Чорновола Тарас. Ексгумація мого батька була зроблена в абсолютно аморальний спосіб. Ми домовлялися, що я можу запропонувати людей, які візьмуть у ній участь, і що я буду присутній, але її провели таємно та швидко просто на мій день народження. Після неї настільки пошкодило останки батька, особливо череп, що вже нічого неможливо довести. Пошкодження останків не дає змоги точно визначити характер травм, які В'ячеслав Чорновіл отримав у тій аварії. Ми можемо висунути припущення, що такі поспішні дії при ексгумації тіла мали приховати реальні обставини загибелі.
Остання експертиза у цій справі була проведена у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. У двадцять першому році Ярослав Тракало, заступник департаменту ем ве ес із комунікацій зі ЗМІ, повідомив, що комплексна комісійна судово-медична, транспортотрасологічна і автотехнічна експертиза дійшла висновку, що Чорновіл був смертельно травмований у результаті Де Те Пе в березні дев'яносто дев'ятого року, а підтверджень інших версій загибелі сьогодні немає. Альтернативна версія. Існує альтернативна версія загибелі В'ячеслава Чорновола, яку висунув у двадцять першому році Микола Голомша, колишній заступник Генерального прокурора України. Він заявив в ефірі четвертого каналу, що В'ячеслав Чорновіл вижив під час Де Те Пе і був добитий чотирма ударами кастета по голові. Так само, на його думку, добили кастетом і Євгена Павлова. В ефірі четвертого каналу він висунув свою версію обставин. Безперечно, що не Де Те Пе. Було встановлено відключення подушок безпеки, підробку огляду місця події, було встановлено вбивство на Волині основного свідка. Коли ми відкопали труп, там були важкі метали в кістках. Потім він заявив, що розтин тіла В'ячеслава Чорновола не проводився. З цього можна зробити припущення, що все попереднє слідство і попередні матеріали справи і докази могли бути сфальсифіковані, а Де Те Пе виявилося замовним убивством, організатори якого так і не були знайдені. Спираючись на останню експертизу, Ярослав Тракало відповів на запитання журналістів про цю версію від М. Голомші і заявив, що експертиза не знайшла матеріалів, які підтверджують версію про ушкодження, нанесені кастетом, проте її не відкидає. Не погоджується з версією про вбивство за допомогою кастета і Тарас Чорновіл. В інтерв'ю виданню The Page він заявив, один з експертів зробив висновок, що такі травми могли бути спричинені ударами кастетом, але я б не взявся робити такий кінцевий висновок, бо, по-перше, ми довели в суді, що наступна машина з батьковими соратниками під'їхала через тридцять-сорок секунд, а по-друге, там не можна було так посунутися, замахнутися та вдарити. Друга версія, про яку розповів Микола Голомша, полягає в тому, що Де Те Пе була підлаштована і мала кодову назву «Таран». Цікавий факт – те, що цю справу в нього забрали відразу після висунутої версії про вбивство. Ми порушили три кримінальні справи проти міліції. Я сформував групу, сказав, що це вбивство. І на тій ноті в мене забрали цю справу, а три інші справи передали. Групи були розформовані. Нам не дали можливості розслідувати. Сергій Горбанюк, колишній заступник генерального прокурора, казав, що знаходив у своєму кабінеті довідку про ознаки вбивства В'ячеслава Чорновола, проте жоден з тих, хто висуває версію про вбивство, поки не надав доказів. Про замовлене вбивство, крім Миколи Голомши, казали ще й інші провідні діячі. Анатолій Єрмак, народний депутат від Української республіканської партії «Собор», перед своєю смертю в Де Те Пе у дві тисячі третьому році також називав смерть Чорновола вбивством, а не нещасним випадком. Він стверджував, що до цього були причетні заступник начальника загону спеціального призначення «Сокіл» ем ве ес Юрій Ненаженко і генерал-полковник, начальник міліцейської розвідки під назвою Управління кримінального пошуку, керівник апарату ем ве ес Едуард Фере.
Підтвердити справжні обставини загибелі В'ячеслава Чорновола міг би його прес-секретар Дмитро Пономарчук, проте через Д Т П він утратив свідомість і отямився тільки за декілька хвилин опісля удару. Події дев'яносто дев'ятого року тісно переплітаються з подіями дев'яносто четвертого, коли зник Михайло Бойчишин, провідний член ен ер у, секретар ен ер у та голова передвиборчого штабу В'ячеслава Чорновола. Тоді, як і в дев'яносто дев'ятому році, Чорновіл претендував на пост президента і був незручним кандидатом для Росії. До чого тут російський слід? Лідія Бойчишин, донька Михайла Бойчишина, розповідала, що після зникнення її батька у їхній квартирі завжди крутились особи, які потім виявилися агентами спецслужб ер еф та які зараз живуть у Росії. Вона ж казала, що ці самі люди наглядали за сім'єю Чорновола. Чому Росії було вигідне вбивство Чорновола? Усі дев'яності Росія намагалася повернути українську політику під свій контроль, а представники ен ер у скерували український соціум проти цього впливу. Вони у своїх політичних промовах пропонували зближення з західними країнами, а В'ячеслав Чорновіл повинен був очолити цю державу. Перш ніж додивитися наше відео, пропонуємо кожному з вас подумати, чи виграв би Кучма президентські вибори, якщо його головним опонентом був би не Петро Симоненко, а В'ячеслав Чорновіл, якою тоді б могла б стати Україна. Мабуть, суспільство вже ніколи не дізнається про всі обставини загибелі В'ячеслава Чорновола. З часу цієї події минуло двадцять чотири роки, і з кожним роком усе більше деталей забувається і губиться. Однак суспільство досі має можливість докопатися до істини та відповісти на найголовніші питання, відповідь на які чекають мільйони українців. Чи був В'ячеслав Чорновіл убитий, чи це був нещасний випадок, і що було б з Україною, якби В'ячеслав Чорновіл не загинув? До речі, дякуємо за створення цього відео нашим спонсорам на платформах Patreon та BuyMeACoffee. Нам важлива ваша підтримка. Це може бути поширення відео, лайк, коментар або матеріальна поміч. Усі посилання в описі. Дякуємо вам за перегляд і підтримку.